Гей-новини викликають панічні атаки у гомофобів, тому став лайк і роби цей світ трошки кращим. У Харкові пройшов марш рівності. Його провели у форматі автопробігу. Люди вимагали прийняти два законопроєкти: п'ять чотири вісім вісім про протидію злочинам на ґрунті ненависті, а також дев'ять один нуль три про реєстровані партнерства. Також Харків Прайд просив у міської влади спрямувати бюджетні кошти на армію, а у міжнародних організацій надати системи Пе Пе О. Прайд відбувся безпечно у супроводі поліції та Нацгвардії. Російська пропаганда придумала новий фейк. Нібито Міноборони України хоче створити окремий ел ге бе те-батальйон. Інформація про це з'явилася на російських сторінках в Телеграм.
Штатним психологам у військових частинах провести тестування серед особового складу на приналежність до ел джі бі ті к'ю плюс, доповісти про виконання наказу начальнику Генштабу в термін до дев'ятнадцятого вересня двадцять четвертого року. Фейковий наказ від імені Міноборони України, який створила російська пропаганда.
Насправді ел ге бе те-люди служать в українській армії, але створювати для них окремий батальйон, звісно, ніхто не планує. Такими фейками російська пропаганда створює образ так званого загниваючого Заходу, який допомагає Україні. Український військовий виграв суд у львівської влади. Це бісексуал Петро Жеруха. Все почалося у дві тисячі двадцять третьому році. Тоді Львівська облрада виступила проти партнерств для ел ге бе те і направила до Верховної Ради, президента і Кабміну прохання не голосувати за відповідний законопроєкт. Нібито він, цитую, суперечить моральним засадам українського суспільства. Після цього Петро Жеруха подав позов проти Львівської облради. Суд тривав півтора роки і тепер ухвалив рішення на користь військового. Тепер Львівська облрада має сплатити Петру тисячу сімдесят три гривні.
До уваги інших місцевих влад, які, можливо, прийняли це, цю заяву ідентичну або планують приймати. Суд визнав це незаконним, тому він може визнавати незаконність цього рішення стільки разів, скільки потрібно, щоб це стало для всіх очевидним і не викликало жодного сумніву.
У ел ей роздали Еммі. Це премія за найкращі телешоу. Серіал «Оленя» забрав чотири нагороди. Зокрема, лесбійка Джесіка Ганнінг стала найкращою акторкою, а бісексуал і автор серіалу Річард Гад – найкращим сценаристом. «Оленя» – це історія про коміка, якого починає переслідувати навіжена жінка. А у Нью-Йорку відбулася премія ем ті ві Video Music Awards. Бісексуальна співачка Біллі Айліш виграла в номінації «Найкраще соціальне відео» із кліпом «What Was I Made For». Відкриттям року стала лесбійка Чаппель Роан. Вона подякувала зі сцени усім ел ге бе те-фанам.
Я присвячую цю нагороду усім трансгендерним і квірним людям, які мене слухають. Дякую, що чуєте мене, коли я ділюся своїми радощами і страхами. Я розумію вас, тому що я одна з вас. Ви можете бути тими, ким захочете.
Слухай класну музику, дивись якісні фільми та закривай збори українських військових. Дякую всім спонсорам і спонсоркам, які підтримують гей-новини на Ютубі. Побачимося наступного тижня.